Ось таку круту настільну лампу ми прикупили в Алло на розпродажі. А якщо точніше, то ми прикупили дві таких лампи. Одна зараз працює як освітлення, як єдине джерело освітлення, а другу зараз ми розпакуємо. Світильник світлодіодний, настільний. Далі його якась кодова назва. 4 Вт ми бачимо, 6000 Кельвін, але зараз камера налаштована на 4200 Кельвін. Холодне біле світло, так. 150 люмен. Тут, до речі, кілька режимів. Сенсорна кнопочка, я нажимаю, зараз до цього ми повернемося. Це зараз ми знімаємо в режимі. Так, я, мабуть, підлаштую трішки чутливість. Так, хай буде отак. От. Зараз на максимальну потужність світить ця лампа і, мені здається, освітлює стіл повністю. Я її навіть далі відсунув. Читаємо далі, що написано: потужний акумулятор на 2000 mAh, кількість циклів заряду 300+. Цікаво подивитися, що всередині. Всередині сама лампа компактно зібрана. Це що, специфікація? Так, це все те, що я читав, тут все написано ще на цьому листику. І у нас тут ще є мікро-USB зарядний провід. 80 см обіцяли. Ну так, схоже на 80 см. Такий собі тоненький, сподіваюсь, його вистачить надовго. Зарядного блочка у нас в комплекті немає. Є кульочок такий. І дивіться, як вона вигинається, ця лампа. Тобто в такому положенні ми її піднімаємо і далі ось так. Ось вона, якщо вам не видно, та була. От вона у нас є. Вона вже заряджена, я її можу теж... Ага, щоб її ввімкнути, потрібно ось тут знайти перемикач, щоб відключити сенсор. От вона вже працює, бачите, все є. Якщо нам вона не потрібна, щоб випадково не виключити, ми сенсор, кнопочку цю вимикаємо. Далі складаємо, і ось вона у нас компактно займає місце. Що я ще вам хотів показати, розказати. 15 світлодіодів, наскільки я тут пам'ятаю. Що вони ще пишуть? Колір білий, АБС пластик матовий, 30 тисяч годин ресурс, тип лампи SMD 2835, кількість діодів 15, ступінь захисту IP20, 375 мм висота, кількість циклів вмикання до передчасного виходу лампи з ладу 10 тисяч. Вага 400 грамів. Ну, бренд Work's, якщо вам про це щось говорить. 5 вольт, 1 ампер USB. Потужність потрібна для зарядного пристрою. Ємність 2000 мАч, пишуть часов. Кут розсіяння 120 градусів. Ну і вся, мабуть, інформація, яка нам може знадобитися. Але не вся, дивіться. Щоб зарядити лампу, ми під'єднуємо, ну не цей, я візьму відразу від павербанка, мікро USB і під'єднаю на зарядку. У нас тут, якщо видно, червоний світлодіод загорівся. Якщо коли лампа буде заряджена, він загориться зеленим. Скільки заряджається, я не знаю, тому що вони з магазину були на якусь заряджені, і ми ще трішки їх підзарядили. І наскільки вистачає світла, теж не скажу, тому що ще не тестували, бачите, тільки розпакували. Це я тільки приніс сьогодні з магазину. Ціна на цю лампу десь в районі 700 гривень, але на розпродажі ми їх взяли за 300 гривень. Ми взяли дві лампи по 300 гривень. Це була ціна дня. Якщо що, я так розумію, в Алло таке часто буває. Мені здається, це дуже добра, непогана ціна для такого плану лампи. Зібрана вона непогана, мені здається, якісно. Тут у нас щось таке м'якеньке, тактильне, щоб воно не совгалось по столу, мабуть, так воно трішки цепляється. Пластик якісний, немає ніяких таких ознак, якщо це якась вторичка, якийсь брак. Мені лампа подобається і як вона світить, теж подобається. Напишу в описі трішки згодом, коли ми протестуємо, наскільки вистачає цього акумулятора, в яких режимах і скільки вона часу заряджається. Зараз у нас немає світла, і я знімаю при такому штучному освітленні від цієї лампи. Зазвичай такі речі я купую на AliExpress або в інших магазинах за допомогою сервісу Letyshops. В описі під відео ви знайдете моє реферальне посилання, за яким можна отримати 50 гривень на першу покупку. Це такий кешбек. Виводити кешбек там можна після суми 250 гривень. Виводжу я часто, в попередніх відосах всіляких можна це все подивитися, це зафіксовано. Користуюсь давно і я сервісом задоволений і, мабуть, буду задоволений цією лампою. Вона мені дуже подобається, як вона працює, в яких режимах і все таке. Сподіваюсь, ця інформація вам була корисним. Пишіть коменти, ставте лайки, розповсюджуйте це відео.